Тривале відключення електроенергії – це не лише про дискомфорт, а й про небезпеку. Мова йде про зберігання харчових продуктів і дотримання температурних режимів. До прикладу, м'ясо, риба і молоко у сирому вигляді потребують стабільного тепла у межах п'яти градусів. Якщо ж холодильник залишається без електрики упродовж шести-восьми годин, відповідно продукція зіпсується. У Держпродспоживслужбі пояснюють, усі великі і мережеві супермаркети мають потужні генератори, які забезпечують безперебійне живлення холодильних установок. На ринках ситуація дещо гірша, але не критична. Спеціалісти управління вже провели роз'яснювальну роботу із операторами ринків, супермаркетами і дрібними магазинами, аби ті подбали про належну роботу у спеку і без електрики. А покупцям радять бути обачними і в разі виявлення недобросовісних продавців, які реалізовують зіпсований товар, звертатися із відповідною заявою.
Всі покупці мають бути свідомі. Це означає те, що розуміє, якщо це, не дай Бог, чи на ринках, чи десь в магазинах бачить, що температурний режим не дотримується внаслідок відключення тривалого світла, магазин генераторами не забезпечується. По-перше, якщо, не дай Бог, купується така продукція, тоді може звертатися до Держпродспоживслужби або на гарячу лінію усно, або надавши заповнену форму через сайт головного управління щодо придбання неякісних харчових продуктів.
На Закарпатті офіційно працює шістнадцять ринків, чотири з них в Ужгороді. Кожного ранку проводиться лабораторне дослідження продуктів, зокрема м'яса, молока та інших товарів, які поступають у продаж і належать до групи ризику. У разі виявлення непридатної продукції вона утилізується, але в таких випадків поки не зафіксовано.
Щоденно перевіряється як молоко, так м'ясо, так м'ясна продукція. В разі виявлення якихось невідповідностей вона вилучається і утилізується. Тобто про якусь мову про неякісну продукцію на ринках говорити нам не варто. За період, поки йде відключення світла, випадків неякісної продукції на ринку не вияв... на ринках не виявлено.
У Держпродспоживслужбі нагадують, визначити якість м'яса чи молока можна візуально і на запах. Тому, якщо консистенція продукції незадовільна, краще відмовитися від покупки і повідомити контролюючі органи або вилучити продукцію і тим самим вберегти інших покупців. Відповідальність за безпечність харчових продуктів покладається на операторів ринку, виробників та інших суб'єктів господарювання, які транспортують, зберігають, пакують або здійснюють обіг продукції. Окрім того, купувати харчі краще в магазинах чи на централізованих ринках, а не на стихійному базарі.